Нарешті.
Так, дякую.
Улюблена страва, окрім тебе.
Так, насолоджуйся, коханий. М?
Сонце, це не те, що ти думаєш.
Весілля не буде.
Ой, та не дурій ти.
Ей!
Весілля вже завтра. Його вже не відкласти.
Так, твоя правда. Слухай, на завтра усе готово. Не пропадати ж добру. Тож. А... А-а-а. Увага! Є бажаючі одружитись зі мною? Ви? Чи, може. А, ви? М? Ви одружитись не хочете?
Ти що виробляєш? Не ганьби себе.
М. М? А. Ви хочете молоду дружину? М? М. Ти. Ходімо.
Круто. Справді вражаюче. Та може час зупинитись, м?
Зупинитись? Саме це тобі треба було зробити, перш ніж зраджувати. Мерзотник. Ходімо, коханий.
When you see the road from every direction, it will give
Ей, зачекай. Ти не жартуєш про це все?
Як тебе звати?
Е, мене звати Мартін.
Емілі, вибач. То чим займаєшся?
Е, ремонтую годинники.
О, окей. Маєш костюм?
А який ще костюм?
Ну, звичайний костюм трійко.
О, ні.
Що ж, нам треба буде купити його.
Н- нам? Так, чекай. Про що це ти? Поясни.
Менше запитань. Годинник цокає. У нас же весілля завтра.
А, послухай, ти була такою жалюгідною, що захотілося тебе підтримати.
Що?
Та я... я не хочу одружуватись.
Oh, I've been afraid some days, but the road will lead us to
Тож, що скажеш? М? Ходімо. Та-дам! Ну ж бо. Ендрю.
Вітаю, пані Картер.
Нам треба новий костюм. Йому. Довго розказувати.
О, ого, оце так.
Що ж, бачу, в плечах явно завеликий, але.
Угу. Так, але все решта в нормі. Хіба що, знаєш, ось тут трішечки. І вкоротити рукави з обох боків.
Так.
Так.
Так, звісно. Зараз. Дозволите? Дозволите мені?
О, так, звісно.
Дякую. Ми чекатимемо тут.
І. Е...
О.
Вибачте. Е... Слухай, у мене немає стільки грошей.
М?
Я не зможу заплатити.
Не хвилюйся. <clears throat> У тебе буде заможна родина.
Та я не можу так.
Слухай, тобі треба лише сказати так завтра.
Хто так наполегливо до тебе добивається?
Що ж, здається, мій зрадливий хлопець розказав все моєму татові. Але вони нічого не збираються міняти.
Мені шкода, що твій хлопець брехун. Ви кохали одне одного?
Ну, мені важко сказати. Знаєш, ми були друзями з дитинства і всі казали нам, що з нас вийде чудова пара, розумієш? І я ніколи не приймала великих рішень. До сьогодні. Та все, відступати я не буду. Ні. І знаєш що? У нас весільний танець завтра. Ти ж танцюєш?
Ну, може, трішечки. Е, е,
Добре. О!
вальс?
Вау!
Чи танго?
О! О! Вау! Тобто, достатньо. Ти справді здивував. Перевірку пройдено. А де ти навчився так танцювати?
Моя погана постава в дитинстві змусила мою маму записати мене на танці.
<laughs> Ясно. А може, як це продемонструєш?
О, звичайно.
Ще разок.
А, а, знову?
Так.
А,
І отак?
<laughs> трішки не так. <laughs>
Добре, то...
А що я казав?
Тату? А він що тут робить?
Не переживай, Люба. Мені все відомо. Хлопче, ти можеш іти. Та, дуже дякую. Але виставу закінчено.
Ні, чекай. Його звати Мартін. І він нікуди не піде.
Послухай, Емілі. Норман зрадив тебе. Я знаю.
Саме так. І не один раз, а багато.
Так. Але зрозумій, завтрашня церемонія в першу чергу питання престижу нашої родини. Ось що ми зробимо. Завтра ти скажеш так. Відсвяткуємо, поживете рік, а потім розлучитесь.
Що? Ні!
Послухай! Донечко, завтра все має піти по плану. Прошу, заради мене.
Тату, послухай!
Пане, для вас я ніхто, та я все одно скажу. Перед вами зараз ваша дочка. Подумайте, що вона відчуває. Гляньте на неї. Зазирніть в очі. До речі, у вас схожі очі. Не робіть цього з нею. Вона заслуговує на значно ліпше ставлення та краще життя, ніж вийти заміж за чоловіка, який відкрито її зневажає.
Стулись, невдахо. Тільки ганьбиш себе.
Вчиніть правильно, пане. Він зраджував вашу доньку. Вашу донечку, чиї очі настільки схожі на ваші.
Ти не розчув чи як?
Заждіть, будь ласка, забирайся. Бачити тебе більше не хочу.
Але, пане Картер.
Хлопче, тільки з поваги до твоїх батьків я даю тобі таку можливість. Просто йди. Дякую, Мартіне.
Угу.
Емілі, ходімо додому. Твоє весілля скасовується.
А, татку, зачекай. Дякую.
Ходімо, Люба.
Якщо гляну на тебе, значить закохалася.
Ну ж бо прошу.
Не спрацьовує план А, переходь до плану Б. Маю її адресу.
Ні, дякую дуже. Не думаю, що це спрацює.
Як передумаєш, дай знати. Ну і до твого відома. Костюм тобі пасує.
Ей.
О, е,
А, а,
е, вау. Е,
ам.
е, а, а як ти дізналась, що я тут?
О, ну, це... Це ж ресторан мого тата.
О, а, а, а чому ти у весільній сукні?
Так. О, чесно, думала, ти спершу про це спитаєш.
О, я, я, вибач, я трохи задовго думаю.
Ні-ні, все добре, я знаю, насправді я... Я не знаю. Тобто, просто хотіла, щоб ти мене в ній побачив. А можна тебе запитати? А якби сьогодні ми були перед вівтарем, ти сказав би? Так.
Е, ні, не сказав би. Е, я б не зміг сказати так. Вибач. Е, я б сказав Емілі Картер. Як щодо побачення зі мною?
Добре, тоді кажи. Можеш стати на коліна?
А, <laughs> звісно. Це точно вперше у світі хтось отак запрошує на побачення.
Точно.
Емілі Картер.
Це я?
Ти згодна піти зі мною на побачення?
Так, я згодна.
Чудово! <laughs> Наше перше побачення.
Так.
А одягнені ніби на весілля, <laughs> так.
Ну, отже, весілля зробимо у футболках та джинсах.
А це я запам'ятаю.